Добрий день, друзі. Я хотів би освітити таку тему. Це закон один для всіх, справедливості в нашій державі. Ось зараз, коли, коли йде війна, і я от читаю Фейсбук, і багато таких і статей. Ось, не готовий брати зброю до рук, на Харківщині чоловік відмовився, його там на три роки. Дали йому термін за те, що він відмовився брати зброю до рук. Ну, що я хотів би сказати на цю тему. Дивлюся і слухаю радіо, і дивлюся телебачення, ну, телебачення не дивлюсь, ну, в інтернеті читаю Фейсбук, в основному телевізор я не дивлюсь вже. То свою думку таку, що має бути справедливість. І ось зараз війна в Ізраїлі показала, як діє в демократичній країні, в державі закони як працюють. Там війну назвали війною, і всі, хто має від депутатів, міністрів, всі призиваються до армії. І в кожного знаходиться місце, де він має займати. Там теж є, хто не може тримати цю зброю, їм там в тилу, не в тилу, а цю дають там ці посади, де він користь для держави і для армії в обороні може принести. Чи всю, ну, різні посади. Там це і доставка цих боєприпасів, і логістика, і, ну, я не знаю, багато яких посад. Так і має у нас бути. Але в нашій корумпованій державі, я це кажу, не я ж придумав корумпована корупція, це всі від Байдена там в Америці і всі кажуть, і вже там про Україну, а зараз вона тим більше, в нашій корумпованій, тотально корумпованій державі, на молодій людині, та любої людини, на мати надію, що він в, в армії принесе користь, коли немає він, не хоче чи по якимось там зброю тримати, він не воїн по життю. Є такі люди, які не, не воїн, не бійці. Їм треба знайти в армії цю, щоб він посильно або не посильно, він користь приносив державі, захисту від окупантів, від Росії.
Знайти. Ну це мають ці які воєнкомати, чи як он, Т Ц К, ой, я забув, територіальні ці комплектують, що воїнів, цим займатися, а не так огульно, як у нас зараз. Виловили зв'язків, яких немає, не відкупився, не виїхав за кордон, як всі <laughs> виїхали за кордон, усі за кошти діти депутатів, мажори, і зараз їм Станиславський, цей депутат, каже, все, амністія їм, все. То казали, ми з кожного, і Данілов казав, ми кожного знайдемо, будуть покарані, а тепер вже їх тих карати ніхто не буде. Їх випустили за кошти. А коли їх <laughs> з'явиться та людина і скаже, да я ось цьому платив депутату чи воєнкому, ці всі, ну і все. Ось їх амністували вже все. А ті, хто тут залишився з чоловіків, то тих кошмарять. Я ж бачу, як ходять по під'їздам, по домам, по будинкам. І ці патрулі чи з, з воєнкоматів, ці, ці нові як, комплектування, і носять ці повістки. І все було б гарно, коли б всі служили. Один закон був для всіх. Тоді, ну, як той, що... І навіть тоді, коли це все було один закон, кожної людині дивиться, який моральний у нього дух, який психічний дух, який, яке здоров'я, яке там, який він слабак чи по духу, чи ні. Йому треба знайти цю в армію, в армії посаду цим людям, цим чиновникам і цим, хто комплектує, щоб він приносив користь в боротьбі з окупантами. А не так, як зараз робиться своїм законом, як і всі посади ці теплі. Я ж бачу тут і Петропавлівські Борщівки, і тут поряд з Києвом. Всі двори забиті машинами з цим камуфляжем, сітками з цими натягнутими. І кожен день як на роботу. Хто вони? Який фронт тут в Києві зараз? Нема фронту. Стоять ці машини, там написано на одній кум, на другій сват, замість номера, на не чорні номери, як в військовий час, ці білі колір, фон номера, номера, і там сітка, камуфляж, там брат, добрий вечір, ми з України, там іще, ну все. І тут от двори забиті цими машинами, а вони ж буде, мають бути на фронті, там під Авдіївкою. Це... А ні, вони тут. Значить, посади тут зайняті оціми, я не знаю, ким, тероборона, чи хто тут, я не знаю, хто, чи... Ну, як на роботу, от я кажу. Виїжджають ввечері, вже п'ять годин вони ввечері вже в дворах стоять ці. І всі. Оце справедливість. Оце закон один для всіх. Ну, по-нашому, в лапках я беру.
І тому, коли йдуть оці патрулі, їх вже не пускають. Не то, що там в квартирі, в будинок на домофон не телефонують, повертаються там кудись. Ці, їх не пускають люди. Ну це ж ганьба. А люди, коли було двадцять четвертого лютого, я ж бачив, я сам пішов отсюди в сільраду, люди йшли, їх не хотіли записати, добровільці йшли захищати країну. А потім, коли влада отаке зробила, оці шлях і інші оці всі, коли випустила своїх закордонців, мажорів всі за кошти, заробили ці воєнкоми, мільйонерами, мільярдерами стали. А тепер їх амністували там, за каже, щоб, ну, ж треба, щоб вони повернулися. Та хто там повернеться? Ніхто не повернеться сюди. Таку корумповану державу ніхто не повернеться. Ті, хто нормальні люди, повернуться ті, коли тут красти було можливість гарна. Ці всі шлакрути, що виїхали, хитро зроблені, ці повернуться. Тому що вони тут крали, і в цій корумпованій державі, і в цій корумпованій системі вони як риба в воді. Вони там потратили кошти за кордоном, повернуться, щоб тут грабувати і знову, щоб було, що. Так, так поступає і влада в нас. Вона тут грабує нас, а потім виводить за кордони, там яхти, віли, все покупає. І потім, коли оце все буде, я не знаю, як повернеться ця війна, вже десять років, тимчасово, як нам кажуть, тимчасово окуповані території, десять років. Уже тимчасово окупована Ордло, і два роки вже майже окуповані Херсонська, Запорізька, і майже вся Луганська область. І все це тимчасово, десять років. Так я ось кажу, що влада випустила, ну, тому що не працюють закони. Закон для своїх це як все, а для тих, хто не, не свій, тому закон. От я читаю, от в Харківській області дали три роки це людині, яка відмовилася брати зброю до рук, ховалась там, їх же не випустили, вони ж не, він не заплатив і не побіг, а був тут. Його виловили і дали три роки. Йому не, не запропонували, я не бачу, не читаю, що йому запропонували там якусь не теплу посаду. А то, що який, я ж не знаю, якийсь досвід, яке у нього виховає, що він там закінчував чи не закінчував, який він спеціаліст, ту ж посаду, яку він мог, міг приносити користь в армії і допоміг би звільнити території всі, всій війні. Йому дали три роки сроку і все. Там пишуть, ви згодні з цим, я кажу, що не згоден. І кожній людині мають дати. Коли б він відмовився, сказав я, йому запропонували одне, він ні, запропонували друге, він ні, запропонували третє, він ні. Каже, я зовсім не хочу і не буду я там це. Ну, то ж так, то- тоді вже це, як кажуть. А коли йому нічого не запропонували, один варіант, або він йде на, на нуль, такі ж відправляють на нуль. Не відправляють поліцейські, які присягу давали. триста тисяч у нас чи не відправляють там, ось я ж бачу тут охоронців всіх, які хоч якось державці тримали і навчалися ці зброю тримати. Відправляють людей, які зовсім ні зброї не бачили ні в своєму житті нічого, ні, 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 не володіли, не навчалися. Два там тижні на, і вже бачиш, вже на фронті писали ж на нуль, а ще таких, які не згодні чи не годні, чи як вони, тих зовсім. Вже ж були, писали і прізвища називають. На таке місце відправили в Бахмут, що через два дня загинув і все. На убій. Так я вже от кажу, влада, коли було двадцять четвертого лютого, я бачив всі, як горіли у молодих хлопців і всіх чоловіків, вони битися хотіли. І збирались битися. І я це там був. А потім подивився, що, все, що воно сталося потім. А потім це ті пішли, хто взяв зброю, мотивовані, їх вже повибивали, мабуть. І в Бахмуті, і де я по кладовищу бачу тут Петропавлівське, Борщагівці. Все росте і росте. А так, хто є пристосуванці пішли, уже оці, вони не, не взяли зброю, і вона їм не потрібна, а якісь от посади, наділи камуфляж і вже охороняють сільраду, там добровольчі якісь ці добровольчі формування. І ось отак, отак. І влада це все отак робить. Хитро зроблені, вони не на фронті і не так. А ось я ж кажу, це має розбиратись з кожним, не по одному, знайти і цим людям, що косять, можна сказати, у цих добровольчих формуваннях і забити оці двори камуфляжними машинами з сітками. Фронт. В Києві не фронту немає зараз. І Петропавлівськими. А направити, я не кажу, бієць там, може людина каже, да, я буду воювати, дали, хай йде. Не може держ... тримати зброю, дати альтернативу і порозбиратися, чи він косить, чи дійсно він слабий духом.
Дати таку можливість, щоб він в армії приносив користь. Ну, це буде по справедливості, справедливості, не по тому, і скільки ж хто заплатив і таку посаду отримав. А розбиратися, це психологи є, всі. І тоді буде користь. І тоді буде один закон, що депутати, діти депутатів, депутати самі будуть теж служити. Теж по таким же критеріям. Ну, одина, не слабий духом, теж по депутат, не депутат, це для всіх касається. Воїн-депутат, значить, каже, я добровільно, да, я буду воювати. Я хочу навчитися там і буду там штурмових, все дати таку можливість. Ось так має бути. Тоді не будуть оці, де на цю, не пускають вже в будинки цих люди, не відкривають ні квартири, не пускають, не приймають повістки, нічого, все. Ну це ж, це ж не діло, це ганьба держави. Чиновники, які це, я кажу, той порив, який був, добровільці двадцять четвертого і пішли добровільно люди, не за гроші, не сто тисяч там напередку. Вони більше ж вже загинули. Це були мотивовані люди. А тепер вже ось так держава поступила, як по корупційним схемам. І тепер чоловіки ховаються. Ховаються по квартирам, по будинкам, все. Ось, ось така ситуація. Ось така. Тому що, не, я ж кажу, немає справедливості. Немає справедливості в державі. Закони не працює один для всіх. Ось так, я думаю. Мають служити всі. А що зробили? Ну ось Зеленський, гарант Конституції. Ким він по це і Верховна Рада. Я не знаю, хто це прийняв, що зробили військові адміністрації в окупованих територіях. Всі міста Луган, я кажу, Луганська область, я беру Луганську, я сам з окупованої Кадівки. Всі міста окуповані. Там залишилось декілька селищ, це, я не знаю, п'ять чи три. Вся Луганська область окупована. І всіх, всіх міст, а їх багато там, і Стаханов, і ой, Кадівка, і, ну не буду, і Старобільськ, і Миловой, Біловодський, все. Всі зробив Зеленський військовими адміністрації, чиновників. Немає. І вони в тилу, тут, хто, Луганська обласна військова адміністрація, зараз Лисогори, чи я не знаю, то був Гайдай, знаходиться в Дніпрі, там це база їх чи що. І вони керують, і все, вони не воюють, ні, ні в армії, вони броня у них у всіх. І вони отримують зарплату, Гайдай отримував, там всі.
Ці бюджети цей там витрачають, то на машини покупають, то ще щось закупають. В воюючій країні. Чому з цих чиновників вони давали присягу народу України? Присягу, присягали. І ці чиновники, я не кажу, правоохоронці органи, всі структури отримують зарплату. Вчителі в окуповані, я не знаю, ну не беру медики, ну всі чиновники отримують таку, вся Луганська, Донецька і всі, я не знаю, Запорозька, всі, ну це ж абсурд. Вони ніде не влаштовуються на роботу, тому що не влаштовані. Вони якісь послуги оказують, там, що гуманітарку чи все. Ну це ж, я не зрозумію, хто це придумав. І на це, значить, в бюджеті кошти є. А на солдат уже, на воїнів кошти, там уже міністр вже новий Умеров, чи як казав, що вже в, октяб... чи в листопаді, чи скільки там, триста мільярдів. Не знаю, скільки не буде, ну там писав, що не буде хватати вже на утримання солдат чи армії. Так ось так. А на це хватає. На суддів по сімсот тисяч, по триста тисяч, там і різні. Конституційний суд там і п'ятсот відбиває, хватає коштів. На оцих військовій адміністрації, які, ну нічого такого. Ну, я от переселенець, я не, ну, ну, ніяк оце. Ці роки до мене не дійшло ніхто з цих чиновників, як ніяк, як вони в своєму живуть вимірі, я в своєму. Правда, я нікуди не звертаюся за допомогою. Крім одного, що п'ять років отут в Ютубі знімаю відео, щоб мені повернули пенсію, яку забрали в дві тисячі вісімнадцятому році за шість місяців держава. І не повертає. Мало того, що ні допомоги ніякої не дає, ні переселенські нічого не отримує. Все, так я ж кажу. І оці Лисогори, військова адміністрація, був Гайдай. Це ж армія чиновників. І вона на нуль її не відправляють. Під Авдіївку нікуди. Туди от вилавлюють тут тих, хто не збіг за кордон. За хабарі, за все. Їх амністували. Ось так. Оце справедливість, оце закон один для всіх. Тому я підняв оцю тему і кажу, що не буде в державі порядку, поки гарант Конституції, президент, якого більшість вибрала в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і який допустив таку корупцію, поки, я не знаю, як там допоможе чи Америка, чи Європа нажме, чи як там ці, ну, закони мають працювати, закони мають працювати для всіх однаково. І справедливість має бути. А поки немає, не закони працюють, Нема справедливості в державі. І тому зараз, я ж кажу, мотивованих вибили на фронті, вони загинули. Царство їм небесне, вони дійсні герої. Хитро зроблені пристосуванці. Тут пристосувались на теплих посадах, їм державі ці чиновники за хабарі і так допомогли, вони воювати не хочуть. І їм не дають таку, вони і не будуть, і отак будуть отримувати, як оце військової адміністрації, як е- чиновники, які числяться на посадах в тилу, а і отримують зарплати вже два роки от отримує. Я, а, ну, я бачу по Луганській області, кажу, а та й по іншим областям. Ну це ж я не знаю. Це я не знаю. Ну як це? А потім кажуть, що чому ухилянти, чому там. А що люди не бачать цю несправедливість? Люди бачать. І не хочуть миритися з цією справедливістю. Люди вже йдуть в тюрми по цим законам ухилянтів, а не хочуть з цим миритися. Не хочуть бути м'ясом, угод, просто, як і кажуть, знайшли і бросили, не кинули сюди. Коли бачать, що друзі і Зеленського всі, і Кошевої, та Кошевий, там і ще дев'яносто п'ятий квартал, вони ж не служать. І все. Ордена їм там дають, медалі, все, а вони ж не. І все. Одним словом, чиновники і діти їх не, не служать в армії, або коли там вони приписані, отримують зарплату і не воюють. І не приносять користі. А, а знову, як ото, селянська робітнича армія, ну, інтелігенцію теж добрала. Ну, ті, хто не ті, кого не жалко пустити на м'ясо. Ось тут і, і, так і, і виходить. Не знаю. Слухає влада, не слухає чиновники. Люди, ось я ж кажу, Фейсбук червоний на цю тему, що нема справедливості, не працюють закони. А Ізраїль показав, ось зараз війна там, вони назвали війну війною, змобілізувалися, ставка там, військові взяли це все під, під свій це. І все. І в нас так було, і закон вже придумав. Але в нас при Порошенкі мародері там військовий час, все, військовий стан не може бути, там то виборів не буде, то ще щось не буде. Протягнув п'ять років. Зараз, зараз Зеленський, вже я не знаю, військовий стан продлівається, не продлівається, не знаю, п'ять чи скільки вже разів там. І буде ще там по дев'яносто днів. Війна не називає, заводи не будуються. Ці.
Боєприпаси, патронні, дороги, тротуари. І головне, що хочу сказати, не хочуть брати чиновники приклади з того ж Ізраїля, як він воює, як він змобілізувався, і з інших цивілізованих країн. А своїм путем корупційним так ідуть і далі. І людей. А люди, люди даже тепер тут уже кордони закрили, заложники, як кажуть. Чоловіки не, ви, не можуть виїхати ні за кордон, ні студенти, нічого. А це, а Ізраїль не закрив. Теж приклад тому. Ніяких там, ні в камуфляж ці чиновники не переоділися, як у нас. А війну війною назвав, кордони не закрив. І люди не розбіглися, ізраїльтян, пішли в армію. І у нас так, так, так було. Я ж бачив це. І у мене відео є «Україна переможе». І вона переможе, Україна, я вірю. Українці переможуть, не чиновники переможуть, а українці переможуть. Я не знаю. Ну треба, щоб перемогти е, Росію, цю окупанта, треба знищити, я кажу, знищити внутрішнього ворога корумпованих чиновників і, ці, і зрадників. Я кажу знищити. Уже не посадити, а знищити. Як це буде виглядати, я не знаю. Ще. Ну, а так ні. Поки це п'ята колона, чи яка буде робити оце все, вона робить, ніхто нічого. Буде це тільки буде отак уже. Продовжуватись і продовжуватися. І це має зробити суспільство разом з армією. Ну і з допомогою західних країн, які нам союзники, як назвати, Америка, Європа, які вже і вимоги виставили нашому, нашій владі, які реформи мають зробити по боротьбі з корупцією та інше. І все має це, тільки тоді ми переможемо. Дякую, хто дивився моє відео. Ось таку проблему, як кажуть, накипіла в душі. І хотілося висказати це, свою думку. В коментарях можете залишати свої, свою думку. Чи ви згодні, не то, що зі мною, а як ви думаєте по Як ми маємо зробити, щоб перемогти ворога? І жити, і розвивати, і жити в цій країні, в країні України. Країна у нас гарна, Україна. Держава у нас немає майже. Набір, я казав, держави немає. Набір чиновників повний є, а держави як такової, я не вірю в таку державу. Тому я кажу, що люди, які зараз уже ті, що за, за хабарі побігли і виїхали, ті вже майже не знаю, ті, хто може і повернуться, тому що їм красти тільки тут можна, там не дадуть назад. А нормальна людина, яка виїхала ще до війни, вона сюди вже не повернеться. Я так думаю. І коли вона там працевлаштувалась. І я кажу, коли влада буде так і далі поступати, то при... Да що там казати? Я за себе скажу. Я люблю країну, я хотів тут жити і... Ну, коли буде це продовжитися, я виїду звідсіля. Хоч мені вже вік такий. Я просто ви і сюди вже не повернуся. Тому що тридцять два роки мені розповідали, як буде два-три роки, два-три роки і ви, ми буде ще краще жити там все. І всі два-три роки дійшли до війни. Зараз війна. І те, що я зараз розказав, оця вакханалія, не вакханалія, а оце з законами, з, з поправами правами, з цими закони не працюють, справедливості немає, потурання. Чиновники жирують, живуть, жирують і наживаються на війні, люди гинуть, молодь гине, перспектив для молоді немає. Майже, ну, такої ненормальної молоді, яка... Тому то тільки виїжджати. В Польщу чи куди там, де працюють закони, де все. І в інші країни демократичні, де хоча б і приносити, працевлаштуватися і приносити користь якусь. А так все, два-три роки, я ж кажу, тридцять два роки. Мені було тоді тридцять, тридцять два, а зараз шістдесят чотири, шістдесят п'ять пішов. І так тридцять два роки і все. І так і інші діти підростають, як кажуть, вже виросли. І так все. Перспектива. Які при- А країна гарна. Країна. Но держава, корумповані чиновники, все це знищили і нищать до сих, до сих пір. Я сказав свою думку. Дякую, що дивилися. До побачення.